Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні відео розпакування. Ну, по-перше, там мені прийшли деякі там дрібнички посилки, покажу. Монети замовив е, від Нацбанка. Такі, ну, є, є хороші такі прикольні монетки. А так, приїхали посилки, я так назбирав вже. Сьогодні забрав е, три. А до цього ще була від Аякса посилка. Коротше, приїхали посилки. Е, на, це будуть призи, підгони на збір на Збройні Сили України. Це посилка від е, Богдана з Ігорем. Це посилка від Аякса, ну теж він Ігор, Аякс The Great, він у нас нік. Е, потім від Jeik посилка, від Євгена Щерба Стікерс посилка. Е, так, теж нічого не забув, сподіваюсь, бо якщо що, в відео потім згадаю, бо посилок багато забрав, там ще можу <laughs> в процесі відео заплутатись, тому вибачте, якщо що, буду текстом додавати. Так, хочу зробити анонс на четвер. Це у нас буде яке число? Це у нас буде десяте число. Ну, можливо, щось зміниться, можливо, буде в п'ятницю, але ми вже з Jeik домовились на четвер, на десяте число, наше все вже домовились. Буде збір о двадцятій годині на моєму каналі, буде збір на потреби Збройних сил України. Е, будуть круті призи, серед призів е, прийшла черга. Хто хоче, будь ласка, приймайте участь. Від Patriot точка U A ось ця прекрасна SuperFamicom Mini в повному комплекті. Ми стрімили якось, я стрім на ній проводив, все працює класно. Це буде приз. Потім у нас буде від Богданчика пі ес два приз. Ще будуть купа невеличких призів. Я не знаю, просто їх кількість, мабуть, обмежу, бо ну, дуже забагато <laughs> призів хлопці понаприсилали. Я не знаю саме, що буде. Я просто буду давати обирати вже в кінці збору. І там ми просто на певній кількості зупинимося, тому що в мене від пана Івана, е, Івана Луцька, там вже купа м'яких іграшок в комплекті з каріками. Там від хлопців ще, що минулого разу, Патріот є теж там, там Famicom є ще приставка. Там е, ще каріки. Зараз хлопці прислали купу призів. Тому я там ще трошки залишили з минулого розіграшу. Ну, все це одночасно, це буде просто велика кількість. <laughs> Я задовбаюся, як кажуть, розігрувати. Ні, ну не в тому справа, що задовбаюся розігрувати. Просто треба щось лишати і на наступні збори, бо збори ми робимо кожен місяць, як мінімум, бо потреб менше не стає. І, ну, буває таке, що призи є, а потім може і не бути. Тому краще їх зберегти. Тим паче призів крутих вистачатиме. Я думаю, що Фамі-, Super Famicom Mini і PlayStation два, і ще е, те, що зараз я буду розпаковувати, я думаю, цілком буде достатньо. Будемо потім в кінці збору, ну, будете самі обирати, який ви приз хочете. Так, е, наче все сказав.
Збір буде в четвер десятого числа о двадцятій годині. Так, наче сказав. Участь в зборі, один квиток сто гривень, все як завжди. На, наприкінці між усіма донаторами будемо розігрувати призи. Хто перший там випадає, буде обирати собі перший. І так, хто другий вибирати собі другий приз. Ну, ось такий буде у нас, як то кажуть, порядок розіграшу. Ну і все, приступаємо до розпакувань. У мене тут раз, два, три, чотири посилочки, дві великих, дві невеликих. Сподіваюсь, буде недовго, але там, <laughs> там вже як піде, приємного перегляду. Так, почнемо, покажу так вже швиденько я розпакував. Це у нас нові монети від Нацбанка. Українська бавовна САУ Богдана в сувенірному пакуванні. Класна монетка. Присвячена нашим славним Збройним силам України. Так, ну і ці дві монети з однієї серії «Розстріляне відродження». Це у нас Микола Хвильовий та Юліан Шпол. Теж в сувенірному пакуванні. Я люблю, подобаються мені монети в сувенірному пакуванні. Гарно зроблено, гарна ідея в них. Бачите? Такі гарненьке пакування. Так, монетки відкладаємо. Ще там я замовив, будуть монетки, але то вже потім. Ще не приїхали. Так, тепер почнемо з маленьких посилочок. Це підгончик у нас. Я вже розпакував, бо що запальничку в мене гості були, потягнули, якою я попалював етикетки. Нема чим <laughs> тепер опалювати, то пообдирав. Так, це наскільки я. Бо мені Вадим писав Тігр з бурштином про цю кепку. Але я не зрозумів. То Вадим просто, може, писав, бо це відправив мені, я бачив, Євген Щерба Стікерс. Це теж буде підгончик на збор на Збройні Сили України. Бачите, яка кепуля прикольна. Nintendo Entertainment System. Вона, ну, прям нова, я бачу. Джойстик, геймпад точніше. BioWorld Snapback. Класна кепочка, класна. І такий козирьок ровний, такий модно так носити, щоб <laughs> рівненький був. Так, це у нас на збір на Збройні Сили України на розіграш. Там, до речі, від Євгена ще з минулого разу футболка. Ну, скажу, призів. Призів вистачає, від Ігоря ще там є е, магнити на холодильник. Ну, коротше, призів багато. Тому будемо робити збори і розігрувати призи. Бо, хлопці, дякую вам ще раз за підтримку, що, ну, по-перше, ви і донати робите на Збройні Сили України. По-друге, ще й призи присилаєте. Це неймовірна підтримка така, клас. Дуже вам за це дякую. Так, це посилочка у нас від Jeik.
Тут щось мені, типу каріки, Jeik мені підгон зробив, дуже тобі, друже, дякую. Бо хотів купити, а він з мене гроші не бере. Ні, ну сказав, закинеш на Збройні Сили України, то закину на Збройні Сили України. Буде зроблено. Так, тут два каріка мені, наскільки я пам'ятаю. Зараз якось стану ближче просто до камери. О, да, оце, як ми назвали, шмаптріс. Тобто це шмап, ну як летиш, але як в Тетрисі викладаєш, з зорольота стріляєш, кубики. Ну, коротше, шмаптріс ми назвали. Типу Тетріс в вигляді шмапа зроблений. Кварт. Сподобався. І карік так виглядає класно. Дякую тобі, Jeik, за підгончик. І оцей мені теж підгончик зробив Jeik. Хатріс в повному комплекті. Я просто збираю такі Тетриси. У мене ціла колекція Тетриса подобних ігор. І це теж, теж воно. Бачите, тут навіть двойний такий холдер, мануал, карік взагалі як новий. Дяка тобі, Євгенчику. Тепер в мене ще є і Хатріс в колекції. Так, а далі, а далі в нас тут каріки. Е, наскільки я зрозумів, це від Богдана на збір. Теж на розіграш. Да, це в нас формула. Я з хлопцями ще е, поспілкуюсь, що там може це додати до якихось призів. Це в нас еф один в повному комплекті. Да, з мануалом. В ідеальному стані. еф один карік. Так. Це у нас написано ес джей. Так і залишу наліпку, я не знаю, що це значить. Ну, мені казали, Jeik ж казав, що це каріки на збір на З С У. Будемо розбиратись. Бо я ж кажу, хлопці понаприсилали. <laughs> Багато призів, дякую. Так, це теж Богдана, бачите, бейсбол. І Super Mario Brothers теж Богдан наліпка. От, буду вже хлопців потім питати. Ну, як сказав Jeik, то це на збір на Збройні Сили України від Богдана каріки. Так. Так, наші з маленькими посилочками все. Переходимо до посилки. Вона вже в мене декілька днів лежить, я не розпаковував, чекав спеціальне відео, коли будуть інші посилки. Але все одно там і Вованчик мені сьогодні відправив. Не виходить, щоб всі посилки потрапили в одне відео. Ну, вже буду знімати декілька. Це посилка від Ajax The Great.
Це він теж підгончик зробив на збір на Збройні Сили. Дякую тобі, Аяксе. Це підгони на збір на Збройні Сили України. Ну, там сказав щось і мені. Але тут більшість, я так розумію, саме підгони. Так, якщо я нічого не переплутаю, то потім текстом додам. Так, це картки, бачите, покемон. Але він казав, що вони не оригінальні. Ну, щоб подарити, може, якійсь дитині. Тому подаримо якої, якійсь дитині. Так, що тут ще? Так, це каріки. Каріки він казав мені в підгончик. Але він казав, що не перевіряв. У мене, до речі, якраз є каріки, які теж мені приїздили, я ще не перевіряв. Може, якраз завтра, у вівторок, ото й пострімимо. Пограємо в ігри. Мех Райдер. Не було я такого каріка, не пам'ятаю в мене. Дякую тобі, Аяксе. Так, що, о, це, це я пізнаю. Ніндзякуни. Ніндзякуни. Такі каріки, я не знаю, чи, чи, чи в мене залишився, але в мене були вони точно. Так, дякую. Ой, ну і бейсбольчик цей синій такий легендарний, пам'ятаю. Теж був у мене такий, не знаю, чи є, треба дивитися, але був точно. Дякую, Аяксе, за підгончики. Так, відкладаємо поки. Так, це у нас що? Це щось якась японська їжа, я так розумію, так? Ха-ха, кайфуня, будемо пробувати. Або, або бакарушки. Бакарушка в нас хотів. То зв'яжемося з ним, будемо приз на, на розіграші. <laughs> Так, це в нас. Значить, це він прислав на збір на Збройні Сили України. Оце він сказав, що це трофейний підсумок ворожий. Це снято, ну, це трофей. Це снято з, як написав, ще теплого кацапа. Тому це буде на зборі на Збройні Сили України розіграно. Це реально саме бойовий трофей. Це буде у нас приз на зборі. Так, це приватна, ну не приватна, а особиста річ нашого хлопця пораненого. Ось, вона нова, бачите, вона не, не те, що там вона поношена, стару реч віддали. Ні, це вона нова, кепі бойове, бачите. Але це, ну, віддав на розіграш, на збор його знайомий, наш славний воїн, свою особисту річ. Так, це бандана так само нашого хлопця-захисника. Дивіться, теж він свою особисту річ на збір на Збройні Сили України як приз віддав. Також це його браслет.
Нашого хлопця-захисника. Бачите? Все нове. Воно нове. Круті речі, круті призи. Я вважаю, що це самі найліпші призи, які тільки можуть бути, коли отак от наші хлопці, які віддають своє життя за нашу країну, за нас, ще й призи нам присилають на збори. Так. Все акуратненько складу. Так, кепочку. Щоб воно все так і зберіглося в новому стані. Так, що тут ще щось? А, це він казав, що це теж е, розтяжка з міни, там, ме, е, якоїсь міни там п'ятдесят, щось. Ну, він пам'я-, я додам в коментар текстовий, бо я не пам'ятаю, як називається. Е, це розтяжка від міни. Бойова була колись частина. Теж на збір на Збройні Сили України. Так. Ну і це теж якісь японські смаколики. Я думаю, теж е, <laughs> у нас є шанувальник Ба-, Бакару. <laughs> Якщо Бакару зайде на стрімчик, на збор, я думаю, йому буде це <laughs> цікаво скуштувати, виграти. Тому поки все складаємо на місце. Дяка тобі, Аяксе, за круті призи на збір. Так, відкладаємо поки все. Так, і оце у нас посилочка. Вона велика від Богдана з Ігорем. Тому я її просто з пола, з підлоги буду розпаковувати, виймати з неї. Бо на стол вона не влізе. Так. Сподіваюсь, воно все доїхало цілим. Бо тут хендмейд від хлопців. Вау, вау. Блін, я це бачу, я просто, я просто в шоці. Так, обережно вийняти. Зараз я здую зайве з неї.
Оце, оце так. Треба пакування не розкидати, бо назад ще ж. Воно ж поїде. Дивіться, що це. Це Богдан друкував, я так розумію, на три де принтері. А Ігор з Team and Restore розфарбовував. Це не все. Це не повний комплект. Буду шукати далі. Бо тут коробок багато лежить всередині. Поки відкладу, будемо розпаковувати по черзі і дивитись, що там і як там. Так, що в нас це? А-а-а. Так, це в нас. Зараз подивимося, бо там є. Це варення. Це домашнє варення там з горіхами, ну, не знаю, яблуки може. Коротше, це домашнє варення від Ігоря. Кайфуня. <laughs> Теж піде на збір на З С У. Буде у нас там продуктовий лот. Локшина, варення. <laughs> Мені ще обіцяли, ну я зв'яжуся, не знаю, коли передадуть, то мені знайомі, так в гостях були знайомі, і обіцяли цілий ящик сухпайків натовських. Але, ну, я не знаю, коли воно в мене буде, то вже, мабуть, на наступний збір. Якщо воно в мене буде, бо не факт, що дадуть, бо могли пообіцяти <laughs> і забути. То вже подивимося. Так. Написано на розіграш. Зараз подивимося, що у нас тут на розіграш. Трошки коробочку хочу зібрати докупи. О, вона ще гарна коробочка. Шкода. Трошки доведеться проклеїти. Бо відпав трошки у неї. Ось тут у Скорпіона і меч відпав. Фігурка класна, але оці тонкі, тонкі часті, вони не доїхали до нас в цільності. Хоча й запаковано було. Я не знаю, чи то воно в, в, ну, під час пересилки все-таки трошки надламалося. Чи я таки не зрозумів, чи коли я її виймав, вона в мене впала і відламалася. Не знаю, бо така вона дуже крихка. Блін, треба буде, коли відправляти її комусь, то Я не знаю навіть, як її пакувати. І треба, треба писати буде обережно, <laughs> обережно на коробочці. Бо я не роздуплився, що тут. Розгорнув її, а тут, бачите, оці такі тоненькі. Коротше, оце ціпочок я приклеїв. І лезо одне самурайське відвалилося, я його теж приклеїв. Ну, хлопці, вибачте вже, як вийшло, не знаю, вона така крихенька. Ну, ці от ці частини якісь стирчать. Треба тепер обережно взагалі, обережно, обережно. Бо невідомо, що воно там всередині лежить в кожній посилці. От бачите, теж це з Bloodborne. І теж, якщо необережно, може, достав би, то теж щось би впало, відвалилося. Але ця фігурка нормально доїхала. Так, класна фігурка теж на збір. Це цю покупав Ігор, ну, ці всі фігурки розфарбовував Ігор, але оті е, Скорпіона і іншу то друкував Богданчик, наче. А оцю Bloodborne то казав Ігор, що сам купував і сам роздруковував. Так, треба обережно. Ця посилочка, бачите, все таке крихке. А я ж не знаю, що воно. Де воно, як лежить запаковано. Так, тут теж щось всередині. О, підгон соус до м'яса. О! Тут зрозуміло. Ігорьоша, треба було на Скорпіоні написати. Обережно, Денчик, Скорпіон. <laughs> Так, а це Ігор зробив підгончик мені соус для м'яса. Будемо пробувати. Так. Що тут ще? Давайте от звідси розпакуємо, знизу. Бо там згори реквізити від старої посилки. Так. Обережно, обережно, щоб нічого не нарукодупити. Обережно, обережно. Це у нас що? <laughs> Це у нас що? О! Це ж у нас голова <laughs> Роберта Патріка. <laughs> Рідкий термінатор. Що ти, голова? Так, і ще одна наша посилка. Теж тут якісь наліпки, я під саму камеру пхати не буду.
Фу-фу-фу. Блін, стрьомно виймати. Зараз теж щось як вийму. Як випаде щось в мене не так. А я себе потім буду звинувачувати. О, ну це, це шредер. Це, це Богданчик друкував. Я так розумію, а, а Ігор розфарбовував. Дивіться. Ух! Як он так, що в камеру попало. І це вони складаються в таку діараму. Ось. Ці, бачите? Як її. Так, щоб воно влізло в камеру. Ось, бачите, у нього на задньому фоні. Оце деревце, сакура чи що то, та альтаночка якась. І ось такий шредер. Ух! І це все розфарбовано вручну. Круть, круть. Прям круть, круть, круть. Так, ну наче все ціле доїхало. Наче все ціле. Голова. <laughs> Що ти голова? <laughs> А вона на пляшку може надягається якось. Так. Ось такі круті фігурки. Але скорпіончик. Прошу вибачення. Ну, я отут було зламано, приклеїв. І меч оцей зламався, теж приклеїв. От, ну, вийшло наче нічого. <laughs> Ось, ну, але вибачте, вже, блін, не знаю, чи воно пересилося, чи коли я виймав необережно, бо ці частинки, вони дуже тонесенькі, малесенькі. І я побачив у відео, що воно в мене випало на стіл з пакетика, і воно могло зламатись просто об стіл. Ось, тому дуже шкода, але, ну, приклеїв. Приклеїв, наче виглядає нормально, вибачайте. Я не знаю, треба коли теж комусь відправляти, буде дуже гарно пакувати, там з попередженням і все. Бо воно дуже крихке, оці, оці кінцівочки. І ось це. Тому ось такі крутезні призи. Нагадую, приходьте в четвер. А, ще будуть. Богдан раніше присилав теж по темі друку, то, мабуть, теж на цьому ж буду розіграші. Бачите, такі надруковані шеврони. Вибухова інженерія. Ну, призів буде купа. Буде SuperFamicom Mini, буде PlayStation два, будуть оці фігурки, будуть це від військових речі.
Буде кепочка від Євгена Щербастікер, ще там каріки, є м'які іграшки. Призів вистачає, ми вже там будемо на зборі самому вирішувати. Тому, будь ласка, приходьте в четвер на канал Добрий Денчик. О двадцятій годині будемо проводити збір на потреби З С У разом з Jeik. Можливо, хтось ще в голосі доєднається, там вже будемо дивитись. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, що кому більше подобається. Все як завжди. З- е, Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте підтримати Збройні Сили України. До зустрічі на стрімі в четвер. Можливо, ще у вівторок окремо зроблю стрімчик, анонс буде. Всім пока-пока. Слава Україні, героям слава!